Улюблену команду. Яриновський удар буде, є удар небезпечно. Тур забив. Казав, в останньому турі переграли вони Партизан. Момент! Забити потрібно! Інший момент! Втрачено Євгеній Мозговий. Там одразу декілька спроб. Казав, що це там занадто критично. І що основні гравці порушує правила Селін, штрафний удар. Ну і позиція, не сказати, що ну, то погана. Удари Гіда. Білий в дальній кут не влучає Денис. Курбанов, м'яка передача Бондаренко, спіймав м'яч, пробиває, добивання буде, ні. Це м'яч поки що у Легіона. Мігаров проходить, підход, Краснобриж грав. Чому Мігаров так завевся? Так небезпечно, але ну, в м'яч то зіграв. Давайте, може, якщо буде повтор. Ну, звісно, жовту зараз. А червона! Одна інша, ну тут руками. Звісно, там і пош... який, ну, не предвіщала біди, шукало, встигне, встигає. Момент! Варварич забивати потрібно. Білий! Білий! Будуть. Курбанов. Кутовий. Перехоплює м'яч. Легіон, Яриновський, Яриновський можна пробити, пробиває. Вибив м'яч з ближнього кута. Дмитрів ще. Вони були вилучені. Передача в штрафний майданчик, але випереджає. Білий Селін. Курбанов. Пройшла передача. Селін забити потрібно. Прийняти Данило Мозговий. Данило Мозговий сам проходить. Рикошет забиває Олександр Трубіцин. один нуль. Але як же класно протягнув м'яч Данило Мозговий. Дивимось повтор. З двадцять третя хвилина, один нуль. Будівельник виходить вперед.
Можливо, Яриновський тут почав назад відходити. Пробив рикошет від Яриновського. Демченка вже лідери, але мінімальна перевага. Шукала стояв на ногах. Далі Чернород. Курбанов, білий порушалися ми. І повтор, не знаю, як на мене. Колодинський тут Бондаренко. Дмитрієв, Яриновський! один один рахунок стає. Віталій Яриновський. У нас паритет на табло. І бачимо, що дає свої плоди. Гра в більшості, ну як більшості допомагає. Демченка своїй команді. Нічийний рахунок, бачимо. Тут спроба була пробити від Дмитрієва. Там порушує правила Поротіков. Так або ні. Передача на Данила Мозгового. Майстренко порушує правила. Євдокімов, Євдокімов можна бити, пробиває. Демченко рятує. Щось неможливо робити. Білий, білий! Білий! Бондаренко! Бондаренко дуже довго вирішив пробивати. Ну, два бали відділяти, але у нас Легіон де в атаку. Білий! Білий не влучає. Варварич тут не ні. Шукалов втрачає м'яч. Тут є більшість. Неточний удар. Шукалов не влучає по м'ячу. Легіона, ось чому. Ось чому. Чистий підкат від сказати. Ось зараз яка помилка. Чорнород! Удар, який сейв! Віталій Ту. Білий удар знову. Шукала все. Друзі, на цьому все. Вперед потрібно завантажувати м'яч в чужий штрафний майданчик. Неточна передача. Шукала все. Друзі, на цьому все. один один. Не знаю, можуть бути задоволені цим результатом гравці Будівельника, гравці Легіона. Якщо так зараз, от е, перше враження на обличчя дивишся, то не одні та інші не задоволені. Але можуть бути задоволені гравці Партизана та Ем-Естейт. Е, ніхто повноцінно три бали із обох команд не набрав. І в нас інтрига ще більше закруж... е, закручується, тому що дуже щільно на горі турнірної таблиці. Ще раз повторюсь, два бали розділяють перше, друге, третє та четверте місце. Отже, друзі, на сьогодні у нас е- з футзалом в Олімпії все. Е, завершився цей ігровий день тут дуже класним поєдинком. один один у підсумку. Завтра в нас один матч Кубку. Група А зіграє. Грізлі проти Спіки.
Там ми почуємося. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Дякуємо командам, команди дякують болівальникам. Всім тихого, мирного дня. До побачення, скоро почуємось.